Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Давно я вам не знімав відео, всі ще зняти вам відео, друзі. У мене є для вас хороші новини, друзі. Зараз покажу вам, які в мене новини. Ось це ви молодняк тут сидить, їх буду вечором пускати. Трошки їх розгонюю вже, треную їх кожного вечора. Воно бачите, хочуть літати. І, друзі, я тільки що проходив до голубки своєї десь минут 5, я бачу, типу, що вона сиділа на гнізді, я тако піднімав, там ще й другого яйця не було. Тільки що побіг швидко за телефоном до хати. Прийшов, а вже вона знесла яєчко, тільки знесла, то яєчко ще мокре було. Але вони вже обсохло. Ось де вона, там вже два яєчка є, не буду її трогати, там друге яєчко трошки менше вона. Вона сюди несе трошки менше яєчко, того, що друге несе. Ось така пара, дивіться, вона вже мені дає другу яйцекладку. Ось це від них перший молодняк. Ось, їм вже 11 число, має бути 2 місяці. Ось. Бачите, хоче літати, вона рвуться. Але їх вечором пустю. Ось, і це від неї буде другий молодняк. Також я хочу вам показати зараз молодняк. От того одне голубятко, що від своєї білої пари дутишів. Ось. Помаранське дутишеня. Таке пискунятко маленьке, дивіться. Вони його накормили вже, бачу, воно вже очі відкрило. Ось таке воно вже крепкеньке стало, таке воно крепке вже. Ось, йому десь тиждень приблизно, я не знаю. Ось таке воно гарне, дивіться. Вони дуже хорошо кормлять. Ось дивіться, як він надувся, воно гарно. Ось. Я, наверное, село десь подіну, десь продам їх, якщо хтось купить. А село одну пару лишу собі на кормілки. Ось, вони дуже гарні кормілки, воно висиділо все нормально. Одна, звісно, не вижили, бо воно не втягнувся жовточний, той пупок, чи як він там називається, не знаю. І, коротше, він не втягнувся, воно померло, але зато тут одне воно наїджене, його дуже хорошо годують і буде рости велике і здорове. Так, і під них можна потім буде підкладати якісь яйця від бойних або ще від якихось там голубів, від поштарів, якщо в мене будуть потім поштарі. Ось. Ну, парочка хороша, хоч вони помаранські, ну, не чистокоронні, ну голуб такий хороший, бачите. Голубка трошки така вона, ну, можна сказати, некрасива дуже, але мамка хороша. Ось, кормлять дуже хорошо, висижили хорошо. Ось, і за ним дивляться, все добре. Зараз хочу вам показати кролів. Ось, друзі, я цього кроля Грішу переселив звідси ось сюди вого, дивіться. Ось тепер він тут сидить. Ось Гріша. Він якийсь в мене потрьопаний, дивіться, я хтось кусав чи що ночі, я не знаю. Він якийсь, я вийшов рано, а він вже весь потрьопаний. До нього хтось добирався, чи що, я не знаю, він якийсь весь потрьопаний. Ось ця кровошка няшка, я її переселив. Там була клітка, ну там вона зараз стоїть, але я її переселив сюди, бо там клітка та на сонці, їй там було дуже жарко. І в мене навіть були такі випадки, що кролики получали сонячний удар і помирали. І молодняк так само помирав. Я тоді не знав від чого, але потім я зрозумів, що це від сонця. Але вона вже стільки там сиділа, з нею все нормально, але їй все одно було жарко. І я вирішив її сюди переселити. Ось дивіться, клітка для неї хороша.
Ось трошки маленька, я буду деколи її можу пускати, навіть бігати. Ось вона в мене на дієті. Ось. Він в мене теж на дієті, там один кролик в мене теж на дієті, той Річард, але зараз його не хочу показувати. Ми сидимо в цій клітці, але там зараз бджоли і не хочу дійти. Ось така кролишка, бачите. Я її не важу, там писали мені, скільки вона важить, а я не знаю, скільки вона важить. Я її не важу, ну кілограм 8 в неї є. Ось така кролишка, дивіться. Ось, бачите. В неї вушка 20 см, хвостик в неї начебто 15, я не знаю, вроде би 10, але на вигляд як 15, я не знаю. Ось така кролишка, дивіться. Вона ще ні разу не йшла в охоту, ну як йшла в охоту, але вона чогось не порвалась. Наверно, криль просто її не зміг порвати, бо він дуже зажирований. Все, друзі, ось таке вийшло у мене коротеньке відео, друзі. Кому понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарів. І все, друзі, всім пока.